Добрий ранок, мої любі малята. Малята, сьогодні до нас завітав їжачок, і він запросив нас до себе на город. Він хоче показати та розповісти, що ж у нього на городі виросло. Тож вирушаємо. А ось і перший овоч. Ось який гладкий я пан. Маю гарний я жупан. Помідори всі, малята, вітамінами багаті. Наступний овоч. Я морквинка, морквиця, овочева сестриця. Пийте сік з морквиночки, і рум'яні будуть щічки. Далі, малята, що ж це? Мене смажать, мене варять, мене тушать і печуть, на вогні великим шкварять, чистять, ріжуть і товчуть. Я картопля, другий хліб. А це що за овоч? Бурячок я червоненький, і смачненький, і солоденький. Мене варять і печуть, і до борщику кладуть. Чудово, малята. А ось яка красуня, я капусточка гарненька, і кругленька, і смачненька. В мене страви всі смачні. З'їжте, дякуйте мені. Ще красунчик на городі. Так, я перець, ти це знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний, запасай мене на зиму. А ось який ще овоч на городі у їжачка. Я цибуля, хоч гірка, та корисна я така. Я цілюща, кожен знає, від хвороби захищаю. А ось, малята, подивіться, огірок я молодий, я корисний і смачний, у салаті просто так, дуже добрий я на смак. Ось такий врожай вродив у їжачка на городі. Дякуємо тобі, їжачок, за твою працю та за розповідь про овочі. А зараз, дітки, я пропоную намалювати на згадку їжачка. Для роботи нам знадобиться фарба коричнева або чорна, пензлик, склянка з водою, а саме головне – шаблон їжачка. Хай батьки допоможуть вам. Ось якого їжачка я собі на згадку намалювала. А який у вас? Чекаю від вас фото малюнків. До побачення!